Всім привіт! І в цьому відео я вам розкажу про китайських шовкових курей. Їхнє походження виведені в Китаї багато століть тому. Відомі з часів Марко Поло, він згадував їх у своїх записах. Їх люблять, бо вони милі, мов іграшки, добре підходять як домашні улюбленці, навіть для дітей можна тримати у маленьких дворах або навіть у вольєрі. Мінуси. Через пухнастість погано переносять дощ і вологу. Потрібен догляд за чистотою, особливо лап і пір'я. Не підходять для інтенсивного виробництва яєць або м'яса. Цікаві факти про шовкових курей. Унікальна генетика. Їхнє пухнасте пір'я – результат мутації, яка робить його без гачків, як у звичайного пір'я, тому воно не зачіплюється і виглядає як шерсть кролика чи кота. Чорні середини. Вони мають чорну шкіру, кістки і навіть м'язи. Ця риса зветься фібромеланізм – рідкісний генетичний ефект. До речі, якщо ви бачили гуску серед курей, то ця гуска вважає курку своєю мамою. Гуска спочатку у нас провела 2 дні, а потім вже ми її віднесли до курочки. І гусеня вважає, що його мама – це курка. Цих птахів вважають королевськими. У Китаї їх вважали лікувальними, і м'ясо продавали лише імператорам. У них яйця маленькі, але смачні. Яйця у них менші, ніж у зазвичай курей, але дуже смачні та поживні. Хоча несуться не часто вони, великі турботливі квочки, можуть висиджувати і інші яйця – качині, індичі, гусині тощо. Їх вважають пухнастими друзями. Через спокійний характер шовкові кури часто стають питомцями в домах і школах. Вони легко прилучаються, не кусаються і навіть дозволяють себе гладити. Утримання та догляд. Курник повинен бути теплий, сухий, захищений від вітру. Підстилка, сіно або тирса міняти часто, бо вони легко забруднюються. Їжа, комбікорм, зерно, зелень. Їм потрібен кальцій для яєць. Вода повинна бути завжди свіжою. Купання. Вони часто люблять пісочні ванни, щоб очистити пір'я від паразитів. Гігієна. Їм треба підстригати пір'я біля очей, інакше не бачать добре. Їхній розум і поведінка, характер надзвичайно спокійні, не агресивні, легко уживаються з іншими курми. Часто їх використовують як няньок для курчат інших порід. Вони дуже ніжні і турботливі. Вони не люблять бігати чи літати, зазвичай малорухливі. Вони іноді навіть сідають на порожнє гніздо, настільки у них сильний інстинкт насиджування. Мені найбільше подобаються шовкові кури, тому що вони турботливі, ніжні, трішки галасливі.
Та й самі придивіться, які вони дуже пухнасті. Ми з мамою часто випускаємо їх поїсти травичку та пасемо їх. У нас на участку багато птахів, і щоб не пропустити веселе, підписуйтесь на канал. Мені іноді ці кури нагадують єті. До речі, оцю курочку, яку ви саме бачите на екрані, так і звати Єті. Бачите, скільки в нас курей? Моїй мамі дуже важко з тим всім зоопарком. І мій тато військовий, він приїжджає до нас рідко. Я знаю віршик про шовкову курочку. Шовкова курочка. В дворі живе чудо птах, мов хмаринка на лапах. Не просто вона, а з Китаю. Пірячко, як шовку, знаю. Очі чорні, мов вуглинки, ходить тихо, без зупинки. П'ять лаптів пальчиків для курей — це рідкісний фокусик. Яка пухнаста, наче кіт, завжди спокійно, не кричить. І хоч яйця не щодня, та мама просто золота. Якщо хтось злякався, під крило, і тепло, і затишно, і світло. Шовкова курка не проста, а казкова лагідна птаха. Я знаю ще один віршик. Називається «Шовкова птаха». Пух на пух, мов біла хмарка, ходить в мене курка жартка. Не літає, лиш гуляє, всіх малят обіймає, очі намистинки сяють, пірячком усіх вкриває. Моя курка не проста, а м'яка, як доброта. Додаткові цікавинки про шовкових курей. Перше. Вони дуже добрі мами. Друге. Вони мають пух на очах. Вони непридатні до вологи. Вони підходять для дітей. <laughs> Всім пока!